Хімічні властивості та синтез глюкози. У природних умовах глюкоза синтезується в зелених листях рослин на світлі із вуглекислого газу та води. Тому можна записати рівняння реакції, що під час взаємодії вуглекислого газу та води відбувається утворення глюкози та виділення кисню. Отже, урівняємо рівняння реакції, розставимо коефіцієнти для того, щоб число атомів в лівій частині відповідало числу атомів у правій частині. У темний же час доби відбувається інший, не менш важливий для рослини процес дихання або ж розщеплення. Тоді з органічної речовини утворюються вихідні речовини, тобто вуглекислий газ та вода. За характером цей процес дихання протилежний фотосинтезу, і властивий він не тільки для зелених рослин, а й для живих організмів. Отже, фотосинтез – це процес утворення органічної речовини, а дихання – її окиснення. Поставте відео на паузу і спробуйте записати зворотній процес, тобто окиснення глюкози до вуглекислого газу та води. Рівняння реакції, яке ви щойно записали, також описує процеси горіння та вибуху глюкози. Підпалити глюкозу досить складно, вона горить тільки за наявності каталізатора, а вибухає у разі дуже сильного подрібнення. Глюкоза є джерелом енергії в організмі, приймає участь та забезпечує нормальний перебіг метаболічних процесів. Глюкоза є структурним елементом, з якого складаються усі інші вуглеводи. Потреба кожної людини у глюкози абсолютно є різною. І для того, щоб розрахувати, яку кількість глюкози вам потрібно на день, для цього необхідно 2,6 грама помножити на фактичну вагу тіла. Отже, розрахуйте, яка маса глюкози або скільки глюкози у грамах необхідно вашому організму для того, щоб всі метаболічні процеси вашого організму відбувалися в нормальному режимі. А далі скористайтеся термохімічним рівнянням окиснення глюкози в організмі, розрахуйте величину енергії, що виділиться під час засвоєння організмом такої кількості глюкози.